Замість аудиторії та дошки в нього був погріб будинку, облаштований власноруч. Саме так свої лекції з літератури викладач Харківського національного університету імені Каразіна Михайло Сподарець проводив на початку війни. Його укриття витримало, хоча поруч бомбили завод і танкове училище. Його студенти закінчили навчальний рік. Чи готується він зустріти нових? Поговоримо з паном Михайлом у прямому ефірі. Пане Михайле, хочемо вас побачити. Так, вітаємо вас, дуже раді вас бачити.
Добрий день.
Пане Михайло, добрий день. Вітаємо вас з початком навчального року. І скажіть, чи можете ви вже викладати в більш традиційному приміщенні, аніж погреб? Як у вас розпочався навчальний рік?
Ну от я викладаю сьогодні, вже пройшла одна пара заняття. Ну от я викладаю з кімнати, принаймні не з підвалу. Наскільки це безпечно, не знаю, бо прилетіти може в будь-який момент. От ми знаємо, що позавчора прилетіло буквально в центр о 10 ранку. То ну, не знаю, наскільки це безпечно.
Пане Михайло, ми правильно розуміємо, що у вас попереду виключно поки що дистанційне навчання?
Так, дистанційне навчання університет розпочав в дистанційній формі.
Чи багато долучилося студентів? Чи ви побачили всіх своїх студентів, яких знали з минулих років?
Так, студенти переважно от на старших курсах. От у нас розпочали навчання другий, третій, четвертий курс і другий курс магістратури. Так, вони всі залишилися, хоча в різних місцях, навіть в різних країнах, то переважно студенти залишилися.
Пане Михайло, ви викладач літератури. Чи була у вас дискусія на кафедрі чи в університеті про заборону російських авторів в програмі вищих навчальних закладів?
Ні, ми це навіть не обговорювали. Тут питання інше. Скажімо, у нас на філологічному факультеті досі існує відділення російської мови та літератури. Ну, існувало до цього часу, тому що от за результатами цієї вступної кампанії, от там лише дві заяви, тобто от, швидше за все не набереться це відділення от російської мови літератури, от кафедри російської літератури, кафедри російської мови, це наші колеги, і я знаю їх як дуже патріотичних людей.
Пане Михайло, а це відділення існувало для наших студентів, чи це переважно було для іноземних студентів?
Це наші студенти, але також там навчалися іноземці. От китайські студенти були, з Ірану, з Туреччини були, я знаю.
А чи були якісь зміни в програмі з української літератури, чи ці зміни не відбувалися? Як вона була класичною минулого року, так вона і залишилася цього року.
Ну, справа в тому, що ситуація в тому, що програму літератури фактично складаємо ми самі, і кожен викладач, фахівець, він складає цю програму, орієнтуючись і на шкільну програму, і на свої, можна сказати, власне вподобання, на своє бачення української літератури. То, звичайно, там основа є курсу історії української літератури. Якщо вже сучасна література, то от вона трішки змінюється, бачення сучасної літератури.
Скажіть, будь ласка, от ваш курс – це постмодерна українська література. Скажіть, будь ласка, це виключно для філологів ви викладаєте, чи це ширший спектр студентів? І чи змінилося ставлення до цього предмету? От як ваше відчуття, чи зараз є більше інтерес, більше запитань ви чуєте від студентів? Розкажіть, будь ласка.
Ну, не знаю, тут важко сказати. Це фактично це дисципліна за вибором. Я викладав на сусідньому факультеті, але також студентам-філологам, це переважно, от, які вивчають іноземні філології, там англійська, французька, іспанська, китайська, арабська, німецька. Ну, от, ну так, зміни, ну, зацікавленість є, є певна кількість студентів, яким це цікаво, які обговорюють, які звертають уваги на інші аспекти, на які ще минулого року ті тексти, що я давав, вони не звертали уваги.
А що це таке? Можете один приклад якийсь привести?
Ну, приклад, скажімо, я виносив для викладання текст Анастасії Левкової, старшокласниця, першокурсниця, оскільки це студенти першого курсу, я думаю, їм було це цікаво. Це от такий щоденник початку 2000-х, і, скажімо, якщо минулого року в обговоренні ніхто не звернув, я навіть сам на це не звернув уваги в цьому тексті, то цього року всі звернули, де вона там обговорює, вступивши до Києво-Могилянської академії, головна героїня обговорює декалог українського націоналіста зі своїм другом Остапом і говорить, що ти таке говориш про необхідність захисту держави, бо ми живемо у 21 столітті, є міжнародні договори, є міжнародні визнані кордони, і навіщо там дбати про безпеку і так далі, хто на нас може напасти, хто нам може загрожувати, ось цьому там дискусія така відбувається.
Пане Михайло, насамкінець, могли би ви порадити щось із цього постмодерну українського і роз'яснити або розповісти, що саме ви зараз читаєте?
Угу.
<clears throat> Ну, я не знаю, важко. Можливо, я думаю, з'явиться величезний шар нової літератури. Я викладав те, що традиційно, от, класика, Андрухович, Забужко, Жадан, викладав дещо масову літературу. Ну, так не знаю, що порадити.
Ну, фактично, ви зараз говорите про наших сучасників, так, а у вас це в курсі вже називається класика.
Так.
Пане Михайле, і наостанок, все-таки непрості були часи, коли ви викладали бомбосховище, і наша психіка часто забуває погані речі, на щастя.
Ні.
А от що ви будете з цих місяців пам'ятати, якийсь хороший спогад з тих страшних часів?
Ну, не знаю. Важке питання.
Ми запитаємо вас ще за кілька років. Пане Михайло, дуже вам дякую. Михайло Сподарець, доцент кафедри історії української літератури Харківського національного університету імені Каразіна, був з нами на прямому зв'язку. Ми повернемось за кілька хвилин.